Дорогі друзі, це велика честь, велика відповідальність і велика насолода бути тут серед членів нашої родини, які роблять рішучий крок, щоб зробити Європу сильнішою, принести мир і зберегти Україну Тумейк Європстронге, я висловлюю вдячність вдячність президенту Урсулі фон дер Ляйн за ініціативу 50 мільярдного пакету для України. За статус кандидата для України для Молдови. за стимул для реформ і за останню ініціативу щодо оборонних кроків для Європи. І всім єврокомісарам починаючи від Валдіса Домбровськіса і закінчуючи всіма нашими членами, включаючи комісара Хана, Я щиро вдячний президенту Мецсолі, яка також підписала останню резолюцію Європейського парламенту про підтримку України на безпрецедентному рівні кожне окреме слово є надзвичайно важливим і додає нам багато оптимізму. Дякую. Я Висловлюю слова вдячності президенту Манфреду Веберу за те, що він тримає нас разом і зміцнює єдність. Це надзвичайно важливодеподбієкруше є. Це буде вирішальний рік європейських виборів, які нас чекають. І цей 2024 рік безсумнівно має стати роком успіху ЄНП. Рік, коли стане більше Європи, а не менше, рік об'єднаної Європи, а не ізольованої, і це все про ЄНП. Фест фандаментал прайоріті Фо Юропіз Стейнебл. Першим фундаментальним пріоритетом для Європи є стійка безпекова ситуація завдяки нашій спільній перемозі. Немає окремої перемоги України, окремої перемоги будь-якої країни-члена Європейського союзу чи окремого союзу всього демократичного світу. Це все одна перемога. І іншого шляху немає І я сказав, що нашим спільним посланням має бути те, що ми не віримо путіну. Ми не боїмося Путіна і обов'язково переможемо. Нам однозначно потрібно підтримувати Україну стільки, скільки потрібно для перемоги. По перше, безумовно, це військова допомога. Його у нас є три магічних слова. Слово перше боєприпаси боєприпаси, вироблені в європейському союзі або доставлені зі всього світу. Це нас рятує. слово друге. Це коаліція реактивних винищувачів для повернення контролю над повітряним простором України. Не тільки F-16. Але й реактивних винищувачів європейського виробництва. Її магічне слово номер три це ракети великої дальності, включно і стаурус. Це не тільки заради кримського прориву. Це допомога українській армії знищити всі ворожі боєприпаси і допомогти нашим воїнам здобути спільну перемогу. І я вітаю ініціативу ЄНП щодо плану ЄС для перемоги України і дякую, що ви включили всі наші пропозиції від нашої партії Європейська Солідарність від української делегації та українського народу. Це наш спільний продукт. Я вважаю, що посилення санкційного режиму це також єдиний спосіб зупинити спробу Путіна фінансувати війну, закрити цю діру. Я однозначно хочу сказати, що ми повинні використовувати заморожені російські активи незалежно від того, як ми це зробимо, але ми повинні робити це прямо зараз і негайно або через використання їх як гарантії позичення Україні грошей. І всі ці гроші тепер мають піти на підтримку українських військових. по друге зміцнення стійкої Європи через реформи. Політична, демократична. Військова, економічна стійкість, спільні демократичні цінності, єдність, солідарність, відданість захисту союзу від зовнішніх загроз. ЄС має залишатися сторожовим псом безпечної, вільної та демократичної України. і остання резолюція Європарламенту якраз це демонструє. велике спасибі від Верховної Ради України та народу України. Дякую всім членам європейського парламенту у цьому залі. третій пріоритет розширення ЄС як сильного ЄС. Я вважаю, що політика розширення Європейського союзу є найкращою політикою для Європи та ключем до миру стабільності та безпеки назавжди. І ворота, які відкриваються для України, для Молдови. Ми однозначно повинні співпрацювати у цьому. І ми повинні бути амбітними та заохочувати всі відповідні сторони, щоб зробити наш вступ можливим до наступних виборів до ЄС 2029 року. Це дуже важка робота на наступні п'ять років, дорогі друзі саме в Україні триває наша боротьба за сильнішу і безпечнішу Європу. Стійте з Україною. Боріться з нами до нашої перемоги. вічна слава усім українським героям за боротьбу, за нашу незалежність, демократію, свободу, вільну Європу та правовий світопорядок. Слава Україні!